Колективна робота хлопчика і його мами, які зараз проживають в селі Красносілка Олександрівської громади. Вони приїхали з міста Миколаєва, і батько цього хлопчика загинув. Тому і в описі ця родина зазначає, що ця робота для них є дуже символічною і також благородна мета задонатити для потреб Збройних сил.
сімдесят п'ять виробів з колосся, соломи, квітів та насіння презентують у туристично-інформаційному центрі Кропивницького. Тут обереги, дідухи, вінки та ляльки-мотанки. Ініціювали виставку з конкурсом аграрії області, розповідає директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ініціатива була від громадської організації Ради сільськогосподарських товаровиробників області, яка об'єднує аграріїв нашої області, і від Департаменту агропромислового розвитку. На початку жнивних робіт ми людям запропонували не гаяти часу, а використовувати свою сировину, яка є, власне, безкоштовною.
Каже, експонати на виставку майстрині Кіровоградщини передали безкоштовно. Збирали їх з червня по серпень. У День пам'яті захисників України влаштували благодійний розпродаж. Найдешевша робота коштує двісті гривень, найдорожча – три тисячі п'ятсот.
У нас є звернення від військової частини. Це наземна станція для роботи з дронами. Наша сто двадцять перша бригада Т Р О, яка зараз воює на Запорізькому напрямку. Ще ми підключили тоді Кропхаб, можна задонатити онлайн, власними зусиллями зібрати сімдесят тисяч гривень на придбання наземної станції.
Оберег з соняшника обрала відвідувачка виставки Надія Оперчук. Його вартість п'ятсот гривень.
Квітка соняшника, вона завжди повертається до сонця, вона завжди тягнеться до сонця. Вважаю, що такі люди повинні тягнутися до світлих, сонячних і світлих мрій.
Дідухи в Україні створюють після завершення жнив, розповідає керівниця туристично-інформаційного центру Ксенія Черемисіна.
Дідухи робляться з останнього зжатого снопа, і зазвичай в хатах виділялось найпочесніше місце, куди можна було його поставити. Ставили на Різдво, на Новий рік, і всю зиму цей дідух стояв, захищав від всього злого. І на початку весни вже потім, знаєте, як традиція, проростає зерно і все проростає.
В умовах повномасштабного вторгнення урожай аграрії області збирають вчетверте, розповідає Валерія Фурманова.
Багатьма викликами, основний з них війна, і плюс ще ми вже третій рік поспіль спостерігаємо занадто агресивні коливання погодно-кліматичних умов. В цьому році це були весняні заморозки, посуха, недостаток вологи восени, коли йшла посівна.
Говорить, від продажу виробів зібрали тринадцять тисяч вісімсот гривень. Гроші передадуть на потреби батальйону бригади територіальної оборони. Переглянути виставку всі охочі можуть безплатно до тридцять першого серпня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.